Вітаю всіх! Хочу зробити відео про настрої населення, бо мені не подобається настрої населення. Багато людей таких токсичних, які вважають, що їм гірше за всіх. Інші кричать, що потрібна деокупація будь-якою ціною. Інші кажуть, звісно, військові нам потрібні живі, а не території. Це нормально. Абсолютно нормально, тому що не всі люди вміють жити в умовах, яких складаються. Не всі. На жаль, не всі зовсім. Тому давайте так, настрой населення України. Дивіться, третій рік війни. Які настрої у населення? Ну, вже. Загальна тенденція. Ви знаєте, а це вони хочуть рішень від влади. Ох, нарешті. Люди вже хочуть від влади рішень. Настрої такі, що треба щось робити, вирішувати. Треба вирішити нарешті це питання і захист. Звісно, захист. Захист потрібен. Дивіться, далі. Відкриваю. Розкриваємо. Нормального життя хочеться, емоції, карти емоційності. Це все карти емоційності. Перше, люди дуже емоційні, злі, нервові. І тут багато хто виїжджає. Ну, покидають місця, де вони живуть. Старші аркани пішли. Дивіться, воно, ось тут скажу так, воно затягнулося дуже нешвидко і все як по колу йде. По колу обстріли постійно, то тихо, то обстріли, то тихо, то обстріли, то знову якісь стратегії, то ще щось. Ну, важко. Настрій людей поганий, скажу чесно. І багато залякувань. Ви знаєте, багато нервів на тему військовості. Ось військові також роблять нерви постійними моментами. Кажу чесно, настрій людей ніякий. Просто ніякий. На жаль, чомусь в нас не виходить адекватності. Ніяк. І вирішення питань теж не буде, бо люди вже розділили свої думки настільки, що не можна все вкупу зібрати і зробити результат.